Тему поговоримо з Олексієм Пугою, заступником начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
На якому етапі зараз рятувальна операція на місці удару росіян по житлових будинках в Запоріжжі? Якщо вона ще триває, то чи багато ще роботи попереду?
Станом на шістнадцять тридцять уточнені дані щодо е, травмованих. Ви вірно сказали, це тридцять людей, з них е, п'ятеро дітей. Е, наразі рятувальна операція завершена. Е, всі необхідні служби відпрацювали та виконали всі поставлені завдання, надали максимальну допомогу е, людям. Також працювали наші психологи Де Ес Ен Ес, вони надали допомогу двадцяти семи людям, з них двоє дітей та двоє маломобільних дітей. Всім необхідна надається медична допомога в лікувальних закладах міста.
Зараз до звитяжної роботи рятувальників, зокрема Де Ес Ен Ес, повернемося. От є оперативна інформація, так мовити, блискавка в колишнього генпрокурора сьогодні відбулися обшуки. В кого саме поки що прізвище не озвучується нашими джерелами. Проводили ці обшуки французькі правоохоронці за запитом Держбюро розслідувань. В ході проведення обшуків французької сторони виникли підстави для затримання колишнього генпрокурора. Деталі всі щодо цих обшуків і можливої справи по колишньому прокурору дізнаємося від наших, ну, від представників Держбюро розслідувань, можливо, пізніше. Стежте за нашим ефіром. Повертаючись до ситуації в Запоріжжі, зокрема, і спілкуючись з нашим гостем, з Олексієм Пугою, нагадаю, відомо, що найбільше постраждали дві багатоповерхівки, також пошкоджені і навколишні будинки. Як оцінюєте масштаби цих пошкоджень, цих багатоповерхівок та, врешті, сусідніх будинків? Адже не секрет, що від тих самих авіабомб, ну, навіть від шахедів, від ракет завжди є ударна хвиля, то що відомо про інші будівлі?
Так, безперечно, найбільше постраждало два будинки, рятувальники провели там рятувальну операцію. Кількість пошкоджених будинків, які знаходяться навколо, точно сказати важко, цим займаються місцеві органи влади, але візуально було видно, що будинки мають досить значні пошкодження, вибиті шибки вікон, пошкоджені балкони. Також постраждали кілька автівок, які були припарковані. Цим більш детальніше займаються місцеві органи влади. Рятувальники надали людям всю необхідну допомогу та виконали ті завдання, які були поставлені перед нами. Адже ми постійно в епіцентрі, постійно намагаємося врятувати якомога більше людей та якомога більше їхнього майна, якщо це можливо.
Завжди в місцях прильотів, особливо там, де є, ну, багатоповерхівки, де є чимало людей постраждалих, одразу практично там з перших хвилин працюють оперативні штаби допомоги. Врешті, яку підтримку, допомогу, зокрема, отримують постраждалі на місцях, на місці?
Постраждалі внаслідок ворожих ударів також від місцевих органів влади отримують всю допомогу. На місці були розгорнуті пункти незламності, пункти обігріву. Також благодійними організаціями надається матеріальна і гуманітарна допомога. Це не зовсім входить до компетенції Д С Н С. Відповідно, ми виконуємо лише ті функції, які на нас покладає держава. І якщо до нас звертаються місцеві органи влади, то, звичайно, ми їм допомагаємо в забезпеченні населенням всім необхідним, що стосується вже з нашого боку.
Часом буває так, і це не рідкість, на жаль, але росіяни б'ють двічі в, в одну точку, в одну локацію, вже після того, як прибувають і медики, і поліцейські, і рятувальники. Зокрема, з якими труднощами на тепер стикаються самі рятувальники Д С Н С, які приїжджають на місця ударів Р Ф?
Да, найстрашніше для рятувальників – це загроза повторного удару. Рятувальники постійно працюють під даною загрозою, адже тактика ворога незмінна з першого дня війни. Як тільки вони розуміють, що на місці працюють рятувальники та інші служби, вони намагаються завдати повторного удару. На щастя, у нас є розроблений алгоритм Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми діємо відповідно цього алгоритму, маємо певні засоби моніторингу повітряного простору і намагаємося попередити наших колег, які перебувають на місці ліквідації надзвичайної ситуації. Діємо чітко згідно алгоритму. На щастя, сьогодні повторної атаки не відбулося, але рятувальники Запоріжжя готові до подібної тактики ворога, адже стикалися з нею неодноразово і маємо в своїх лавах, на жаль, і поранених співробітників, і загиблих внаслідок такої тактики. Безперечно, працювати було сьогодні важко, адже існувало також обвалення конструкцій одного з поверхів. Відповідно, треба було провести роботу максимально швидко і якісно, виявити наявність постраждалих, що було успішно зроблено співробітниками рятувальних служб у взаємодії з місцевими органами влади, а також були залучені всі необхідні служби взаємодії. Ну і при ліквідації надзвичайних ситуацій, звичайно, потрібно мати холодний розум, діяти чітко і виважено, адже щоб не наражати на небезпеку підлеглий особовий склад і якомога ефективніше та швидше надати допомогу людям, адже кожна секунда <clears throat> затримки може вартувати життя та здоров'я нашим співгромадянам.
Я вам дякую за долучення до нашого ефіру, оперативну інформацію. Озвучено вам Олексій Пуга, заступник начальника головного управління Д С Н С України в Запорізькій області, долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію в Запоріжжі після чергового акту терору росіянами.